Небесна сотня – це загиблі учасники акцій протесту на Майдані у грудні дві тисячі тринадцятого, березні дві тисячі чотирнадцятого років. Розпочиналось все як Євромайдан, а не завершилося ще й досі. Вони були мирними протестувальниками, які не хотіли більше залишатися рабами. двадцять першого лютого офіційна влада України юридично визнала усіх загиблих на Майдані і померлих внаслідок трагічних подій жертвами. У прощальних промовах над тілами всенародних героїв вперше прозвучало «Небесна сотня». Наша розповідь про загиблих на Майдані прикарпатців.
Небесна сотня в небо відлетіла. Так написали івано-франківські школярі у своїх творах. Нашим тепер уже героям України поставлять пам'ятники, назвуть їх іменами вулиці та майдани, заснують ордени. Про них пишуть пісні, знімають фільми, а ще кажуть, герої не вмирають. Кожен з них був чиїмось внуком, сином, братом, чоловіком, коханим, другом, дядьком, стриєм. Вони загинули за нас, найрідніших людей, щоб нам жилося краще, вільніше, заможніше. п'ятдесятидворічний підприємець Богдан Калиняк, родом з Коломиї, помер двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року в обласній лікарні Івано-Франківська від пневмонії, яку отримав тоді, як протестувальників поливали крижаною водою. Сергій Дідич, шістдесят дев'ятого року народження, свободівець, депутат Городенківської райради з села Стрільче, загинув вісімнадцятого лютого під час сутичок з Беркутом. Роман Гурик, наш Ромчик, дев'яносто четвертого року народження, студент філософського факультету Прикарпатського університету, загинув від постріла снайпера у скроню двадцятого лютого. Ігор Ткачук, сімдесят п'ятого року народження, мешканець Великої Кам'янки Коломийського району, загинув від вогнепального поранення в голову двадцятого лютого. Ігор Дмитрів, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, мешканець села Копанки Калуського району, помер в лікарні Києва внаслідок комбінованої політравми, чотирьох вогнепальних поранень двадцятого лютого. Ярослав Грабовський з села Печеніжин Коломийського району, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, загинув двадцять першого лютого. Михайло Костишин, сімдесят першого року народження, мешканець села Нижній Струтин, помер двадцять шостого лютого внаслідок жорстокого побиття двадцять сьомого січня. Василь Шеремет, сорок дев'ятого року народження, мешканець села Ланчин Надвірнянського району, помер в київській лікарні від ран, отриманих в сутичці з беркутівцями сьомого березня. Він став сотим бійцем Небесної Сотні. Небесна Сотня – це дзвін для нашої совісті. Попіл Майдану стукає в наші серця. Не спи, стороже, вартуй. Не дай чужинцеві топтати свою нашу землю.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.